Так, всім добрий день. Знову ми в машині і знову ми кудись їдемо. І... Так, а це ми вже заїхали е, на заправку перед закупами купити каву. Ну, правда, на іншу заправку, бо вона більш по ходу, чим там трошки в сторону треба заїжджати. Мабуть, коли сьогодні чи завтра заїдемо на, на машину помити, Світочка. Машина грязна.
Ну так хто тобі не дає?
Ну, ну треба тільки, не знаю, не сьогодні вже, да?
Мить. Ми? Ну, не сьогодні, завтра, може, послезавтра.
Ну. Зараз на закупи, ви з нами. Все, зараз каву поп'ємо і поїхали. Все, полетіли ми. Так, це ми вже зайшли в Бідронку, тут на фруктик. Дивіться, яка от. Що це таке за ягоди? Хто знає? М-м, я даже не знаю. Ну, зараз я подивлюсь. Грандеріс якийсь. О, тут є опис. Да ладно. Журавлина написано. А, це, мабуть. М?
А тут возьми.
Давай.
Які мандарини.
Я думав, це якісь ягоди, це журавлина.
Це журавлина.
Так вона така крупна, я не бачу таке.
Моментинські.
Ну да, це ж ці мандаринки з листочками зірвані.
Це откуда вони? Грузія.
Треба читати. А ти що вибрала, покажи. О, Світочка вибрала такий грейпфрут. Добре, побігли ми. Світочка, що ти тут вибираєш?
Морковку.
О, Світочка вибирає морковку. Дивіться, яка красива. Так брати їсти, як ото кролик. Ам-ням-ням-ням-ням. А огурці такі, деякі огурки. Здорові. Ну, ми таких не будемо такі брати, да? Вони ж будуть якісь несмачні, якісь вони.
Я не
І, мабуть, їм уже гаплик. Це вже на виброс. Добре. Так, Світочка вибрала такий от салат. Будемо їсти. Набиратися вітамін, клітчатки. Так, беремо таких два сирка по сто тридцять п'ять грамів в пласках порізаних. Бо щоб було свіженьке. Бо коли відкриваєш їх, треба з'їдати швидше, бо вони пропадають. Так, з молочки взяли сметану, маскарпоне і такі два, два сирка. Іноді беремо до кави. Смачно так з печеньками тими. Так, зараз виберемо яєчки.
Я завжди дивлюся на сроки. Так, тут двадцять шосте. Тут у нас двадцять сьоме. Угу. Зараз будемо вибирати то, що з двадцять сьомого. Щоб не попалося отакі, бачите, побиті всі. Зараз будемо вибирати. Я завжди відкриваю і дивлюся, щоб яєчки були цілі. Йдемо вже до кас. Так, це ми в Бідронки скупилися, переїхали на другу сторону. І тут ви бачите такі от, ну, магазинчики йдуть підряд. От тут С Ц Ц, Волворт всякі тут. Зараз ми підемо спочатку до аптеки, там трошки нам треба по мелочам. От сюди в Ротман зайдемо. Ну і підемо, мабуть, ще до Актіона. Там аж, аж в кінці он є. А може ні, зараз подивимося. Добре, побігли ми.